Ну, з'явилася трошки нетрадиційно. Мене запросив якось на каву кілька років тому мер Львова Андрій Садовий і за кавою запитав, чи не хотів би я написати роман будь-який, але щоб дія відбувалася у Львові, тому що мої книжки перекладаються на багато мов і перекладуть про Львов, Львів дізнаються іноземні читачі, і ще більше будуть їздити і дивитись на це місто. Ну і насправді я був не першим, кому запропонував, просто напис... запросив кого написати книжку про Львів Андрій Садовий. Першим був відомий польський письменник, детективіст Марек Краєвський, який вже на сьогодні написав чотири, здається, романи про Львів, але у нього, звичайно, Львів, це польський Львів міжвоєнного часу, там українців майже нема, або вони є як прислуга у поляків. Ну, тим все одно, якби ці книжки люблять, і Марек, Марека теж приймають дуже охоче у Львові. Я коли погодився, почав якби, ну, хочу одразу сказати, що мені гроші не, не пропонував мер і мерія, хоча є такий критик Даниленко Володимир, який заявив спілці письменників, коли цю книжку висували на Шевченківську премію, що як можна висувати рекламний проект, за який мерія заплатила гроші. Тобто це брехня, я отримую за неї тільки гонорар з продажів від видавництва «Фоліо». Але в будь-якому разі, я коли починав писати цей роман, я почав їздити щомісяця до Львова на кілька днів і шукати, вигадувати історії. І ну, кілька місяців пройшло перед тим, як я зрозумів, що будь-яка вигадана історія просто так, вона може відбутися не тільки у Львові, а в інших містах. І тому я вирішив піти трошки іншим шляхом і запросити до свого роману в якості головних героїв реальних львів'ян, але щоб вони погодилися бути в романі під власними прізвищами, з адресами, зі звичками, з описами помешкань, з біографіями і таке інше. І в романі в результаті є три реальних персонажа львівські і три вигаданих серед головних героїв. Самий головний герой роману, тут його фотографія на обкладинці, це Алік Олісевич, це один засновник руху хіппі у Львові. Я коли з ним познайомився, я одразу відчув, що це, це один з головних героїв. І він з радістю погодився, тобто практично я паралельно з ним прожив багато тижнів. І був у нього і на вулиці Замарстинівській, сто сімдесят два, в маленькому флігелі будиночку, де, який належить його мачехі. Ну, багато чого вивчив е, про життя хіппі. Таким чином в романі е, з'явилася лінія е, хіппі від початку е, хіпізму в сімдесяті роки до, до сьогодення, бо сьогодні ще живуть, товаришують і залишаються хіпарями Алік Олісевич і ще, може, півтора десятки його друзів. І вони регулярно зустрічаються. І вони після цієї книжки раптом всі вдарилися писати мемуари, і тепер історія українських і радянських хіпі – це, мабуть, найбільш досліджена тема у Львові. Вже більше десяти книжок вийшло. Сам Алік теж вже написав два томи мемуарів.